Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф, і ми продовжуємо огляд актуальних новин, в тому числі і порядок денний міжнародний. Що ми маємо станом на зараз? Путін відвідав Китай. Сі, схоже, не дослухався до застережень Сполучених Штатів Америки і до прохань Макрона щодо припинення взаємодії з Росією. В цей час Україна продовжує роботу над глобальним самітом миру, ем, укладає безпекові угоди, а в атмосфері світу відчувається бажання всадити Україну і Росію за стіл переговорів. Про це, зокрема, говорить президент України Володимир Зеленський. Що відбувається за лаштунками світової політики, далі спробую з'ясувати разом із Аліною Гриценко, головною, головною консультанткою Національного інституту стратегічних досліджень. Пані Аліно, добрий день.
Доброго дня.
Ну, перше питання, далеко ходити не буду. Путін в Китаї. Які є результати для вас? Чи дійсно Сі порадував Путіна?
Ну, порадував в сенсі, напевне, дипломатичному, тому що Китай справді є однією з небагатьох країн, де Путіна будуть зустрічати з таким розмахом, з військовими, з артилерійськими залпами, з купою дітей, які розмахують прапорцями. Це єдина країна, скоріш за все, одна з небагатьох, точніше, ам, такого, таких масштабів, де Путін може безпечно приїхати і бути впевненим, що його пригостять чаєм, а не будуть йому демонструвати ордер на арешт за військові злочини. Тому в цьому сенсі, безумовно, в цьому сенсі в дипломатичному, церемоніальному, протокольному Путіна однозначно порадували. В тому, що стосується більш якихось прагматичних речей, практичних, я думаю, що так сказати не можна, тому що, ну, в будь-якому випадку всі ті домовленості, які були досягнуті під час переговорів, вони залишаться за закритими дверима, але на загал ніяких сенсацій, якихось проривних домовленостей досягнуто не було. Я не можу знайти адекватного пояснення, для чого треба було вести таку масштабну делегацію з собою в Пекін і двадцять губернаторів, але, скоріш за все, це свідчить про бажання розвивати міжрегіональні зв'язки, і це однозначно є симптомом того, що Росія дедалі більше підпадає під китайський васалітет в торговельно-економічному контексті і також і в дипломатичному, політичному в тому числі. Путін перед тим, як зустрічатися з Сі Цзіньпіном, дав інтерв'ю китайському новинному агентству Сіньхуа, де це більше виглядало як бажання вислужитися перед керівництвом насправді. І всі ці от його заяви про те, який Сі Цзіньпін його давній друг, і як вони знаходять спільну мову, ну, це все виглядало досить, досить демонстративно, хоча в цьому інтерв'ю було дійсно одне Одна дуже важлива фраза з боку Путіна – це він сказав, що Росія дуже цінує внесок Китаю у мирний процес врегулювання в лапках української кризи, як вони це називають, і що Росія готова брати участь у переговорах. Це свідчить, по-перше, про те, що Росія визнає неспроможність перемогти у цій війні військовим шляхом. Фактично, це є оголошенням так готовності до переговорів, але Росія це робить не напряму, а через Китай як посередника, і Росія таким чином дає чіткий сигнал, що саме Китай є прийнятним для Росії переговорником, хоча, звичайно, що для України, ну, це досить така сумнівна була би ініціатива залучати Китай в якості посередника у потенційному політичному врегулюванні. Китай все ж таки не є неупередженою стороною. І справа не тільки в тому, що Китай, наприклад, вважає політичне врегулювання єдиним можливим шляхом розв'язання цієї війни, і не тому, що Китай інформаційно, на інформаційному, ідеологічному вимірі підтримує Російську Федерацію, плюс ще й без, однозначно торговельно-економічний контекст. Китай справа в тому, що просуває власні національні інтереси і в цій війні має власні інтереси, тому залучати Китай до мирного і політичного врегулювання, ну, такий собі досить була би сумнівна ініціатива. Ну, але, тим не менш, Путін дав певні, певні сигнали, і можна зробити висновок, до речі, що Росія хотіла би бачити китайських представників на глобальному саміті миру. А якщо росіяни запросили, то принаймні Китай, який має, в принципі, схожі погляди на подальше врегулювання цієї війни, не тільки тому, що він підтримує Росію, а тому, що Китаю дуже важко подивитися на цей конфлікт через призму українських інтересів або російських інтересів. Скоріш за все, можна було би зробити такий висновок, що все ж таки на низькому рівні, але Китай відправить свого представника на саміт.
Ну, це ви зараз говорите про позицію Кремля і про сигнали Кремля. А якщо м, сказати про Сі, про Китай, власне, з чим Сі зустрічав Путіна, враховуючи, що напередодні Блінкен приїжджав в Китай з застереженнями, і там йшлося не про якісь символічні, а про конкретні кроки США на адресу Китаю, якщо той не припинить співпрацю з Росією, плюс оце турне Європою Сі. Чи дійсно Китай не готовий взагалі дослухатися до партнерів в Європі і США?
Справа в тому, що Китай не буде робити радикальних кроків. Якщо для Китаю на сьогоднішній день європейські країни, торгівля з європейськими країнами і США однозначно є більш пріоритетною задачею. Росія важлива в тому контексті, аби тримати Росію на короткому поводку. І для, для Китаю зараз дуже важливо знайти правильну стратегію балансування, тобто і Росію не образити, щоб в Росії в Кремлі не подумали, що щось не так. І з іншого боку, дослухатися все ж таки до тих коментарів, які Сі почув в Європі, тому що з одного боку Китай не перетинає все ще тих червоних ліній, однозначних, двох конкретних, яких було поставлено і окреслено Китаю з початком повномасштабного вторгнення. Це, по-перше, не постачати Росії важкого озброєння, а по-друге, це не порушувати, не допомагати Росії порушувати санкції, ну так зовсім вже відверто. Тобто ми розуміємо, що безумовно в контексті торговельно-економічного співробітництва між Китаєм та Росією є порушення санкцій. Росія так чи інакше має тіньовий флот і постачає нафту і, і в Китай в тому числі, і в інші країни. Є ще інші країни, які допомагають в тому, в тих чи інших масштабах а, обходити Росії санкції, але прям так, щоб відверто, ну, тут ще Китай намагається балансувати, знову ж таки, побоюючись санкцій, тому що економіка Китаю зараз переживає не найкращі часи, і для Китаю дуже важливо, для Китайської комуністичної партії дуже важливо стримати оцей процес, такий передкризовий економічний. Плюс вони побоюються справді санкцій вторинних в тому числі, і ми це бачимо, наприклад, ну, на прикладі китайських банків, які ем, припиняють, подек... там час від часу ми читаємо такі новини, що деякі китайські банки припиняють співпрацю з російськими клієнтами, побоюючись е, західних санкцій. Тому для Китаю зараз вкрай важливо знайти правильну таку стратегію балансування. Їм, в принципі, не притаманно робити якихось радикальних кроків, робити якихось радикальних заяв. Вони, в принципі, досить в цьому контексті взагалі хитрі, вони роблять максимально дипломатичні загальні заяви, які кожна сторона трактує на свій власний, ну, власне, по-своєму. І для них, якщо, ну, якщо навіть такий, такий приклад, вони свою позицію по російсько-українській війні опублікували публічно тільки а, через рік після початку вторгнення, власне. Вони трохи так затягують ці, ці процеси, і їм справді дуже важливо зараз от мінімізувати ризики і з Росією, і з Росією зберегти торговельно-економічну співпрацю, енергетичну співпрацю. А, Росія важлива в геополітичному контексті, в безпековому контексті. В будь-якому випадку Росія є ідеологічним союзником у побудові так званого більш справедливого світоустрою, як це називають в Китаї, як це бачить Сі Цзіньпін. Вони співпрацюють з Росією разом в ШОС і в БРІКС, і про це, до речі, дуже багато було сказано, в тому числі і під час їхніх спільних заяв з Путіним. Путін взагалі починає перетягувати, якось переймати риторику Сі Цзіньпіна, застосовувати саме його формулювання, яке Сі Цзіньпін застосовує. Навіть використав в одній з своїх заяв поняття «нова епоха», нібито китайсько-російські відносини є там прикладом дружби між країнами і так далі в, в новій, в новій епосі, під час нової епохи. Це термін, який застосовує Сі Цзіньпін, і під новою епохою Сі Цзіньпін, як правило, розуміє, що система міжнародних відносин змінюється в тому контексті, що зараз ті держави, які раніше були колоніями, вже здобули певну економічну вагу і конвертують її, певний економічний розвиток, конвертуються в геополітичні амбіції, і світ має ставати більш поліцентричним. В світі не може бути одні, одні, одного, однієї країни гегемона, під цим Китай має Сполучені Штати, на увазі Штати, Сполучені Штати Америки, але з точки зору Китаю поліцентричний світ передбачає наявність двох наддержав, це США та Китай, і менш потужних, але теж впливових регіональних лідерів, наприклад, Бразилія, там ПАР, Саудівська Аравія і так далі. Путін бачить поліцентричний світ трохи інакше, трохи викривлено. Путін все ще вірить в потужність Російської Федерації, в якусь регіональну міць, хоча в якості регіональної держави Росія втратила вже весь можливий вплив, втратила в, всі можливі інструменти важелі тиску і впливу в тих регіонах, які Росія раніше вважала сферами своїх інтересів, це і Центральна Азія, і Кавказ в тому числі. Тому тут Росія вже не є регіональним лідером регіональної держави і все дедалі більше перетворюється на васала Китая. Якщо раніше ми могли говорити про цей васалітет виключно у торговельно-економічному вимірі, то зараз це вже конвертується і в політичний вплив, політичний вплив Китаю на Росію стає дедалі більшим. І в подальшому Китай справді зможе нарешті отримати дійсно потужні інструменти тиску на Російську Федерацію, яких зараз Китаю бракує. І саме тому всі ці заклики там натиснути на Росію, змусити Путіна зробити те чи інше, там припинити бойові дії чи вивести війська з окупованих територій України, всі ці заклики до Китаю не працюють, тому що на сьогоднішній день Китай, все, що Китай може зробити, в будь-якому випадку буде досить обмеженим і матиме обмежений вплив на Російську Федерацію, відповідно, обмежений ефект для України. Плюс Китай не готовий жертвувати власними національними інтересами, в число яких входить і стабільні стосунки з Російською Федерацією, закупівля енергоносіїв з приємними знижками, вихід на російський ринок, наводнення російського ринку, в якому утворився вакуум після виходу західних компаній, наводнення китайськими товарами. Тому зараз Китай намагається шукати для себе плюси усюди, де тільки можна.
Ви згадували про ймовірну присутність Китаю на глобальному саміті миру. Чи Україну задовільнить, якщо Китай відрядить туди якогось незначного рівня дипломата, скажімо так, при тому, що Україна там намагається зібрати лідерів країн? Тобто формально Китай буде присутній, але не на високому рівні. І, ну, от, власне, в цьому питання.
Тут проблема полягає не тільки в Китаї, насправді, а й в інших багатьох країнах глобального півдня. Тут дійсно ми поставили досить високу планку, що ми очікуємо безпосередньо лідерів держав, але деякі країни глобального півдня сумніваються в тому, чи треба все ж таки відправляти, ну, їхати на такому високому представництві. Це перший саміт миру, безперечно. Вони будуть відбуватися і в подальшому. Тобто це одна з причин, чому лідери багатьох держав на сьогоднішній день не готові їхати в Швейцарію. По-друге, скоріш за все, деякі пункти формули миру доведеться обговорювати більш предметно, більш детально, тому що в формулі миру є деякі пункти, такі політично чутливі, скажімо так, для багатьох країн глобального півдня. Наприклад, в пункті про відновлення справедливості йдеться про те, що Росія повинна понести відповідальність за скоєні воєнні злочини, злочини на території України, але під цим ми маємо на увазі відповідальність, в тому числі стосовно російського вищого керівництва. Це і президент, і уповноважена з питання дітей російська, яка незаконно всиновила дитину підлітка з Маріуполя, вивезеного незаконним чином. Тут більшість країн глобального півдня можуть вагатися, чи варто їм підтримувати такий пункт. Якщо мова йтиметься про якихось конкретних військовослужбовців, особистість яких ідентифікована і доведена їхня причетність до військових злочинів, це одне питання. А підтримувати, підтримувати щодо вищого керівництва тут я не впевнена, що там Китай або Індія, або Саудівська Аравія, або Бразилія зможуть підтримати такий пункт. До речі, буквально сьогодні бразильський президент Луїс Інасіо Лула да Сілва оголосив, що він не буде присутній на цьому саміті через те, що там не буде російської сторони. Це вже такий для нас неприємний момент, хоча це, в принципі, було очікувано від бразильського президента. Є вірогідність, що від Бразилії буде присутній радник президента з питань національної безпеки Селсо Аморім, який вже був у Києві минулого року, зустрічався в тому числі з головою Офісу президента. Тому в тому, що стосується країн, які займають офіційно нейтральну позицію, це все ж таки більшість країн так званого глобального півдня, від них очікувати високого рівня представництва не варто.
Я не впевнена, що від Індії також буде присутній прем'єр-міністр. Ну, окрім того, що першого червня тільки закінчуються вибори в Індії, це одне питання. Міністр закордонних справ, можливо, це буде от вищий рівень, на який ми можемо сподіватися від більшості країн і щодо Латинської, і в регіоні Латинської Америки, і в Африці, і в Африці, і в Азії в тому числі. Від АСЕАН так само проблематично. Це країни, які офіційно оголосили про свій нейтралітет. Враховуючи, що це тільки перший саміт миру, де буде проводитись обговорення і пошук, можливо, якихось компромісів щодо формули миру, теж недоцільно було би відправляти туди саме от на рівні прем'єр-міністрів або президентів і так далі. Формула миру, як заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, це своє, свого роду меню, де країни можуть обирати той чи інший пункт, до імплементації яких вони готові долучитися і вкладати власні ресурси. Тому, скоріш за все, під час цього саміту буде таке обговорення, хто з країн до, до, до чого буде, до яких процесів буде готовий залучитися. Ну і формально для цього, в принципі, я думаю, представництво на рівні а, лідерів а, держав, ну, воно, в принципі, і, напевне, і не треба. Це вже в подальшому, а, на наступних самітах, коли вже буде більш предметне обговорення, тут, скоріш за все, а, скоріш за все, буде потреба справді в високому рівні представництва. Для нас це дуже важливий дипломатичний івент. Це справді подія року, насправді, продемонструвати тим країнам, які вагаються, тим країнам, які обіймають нейтралітет, що подивіться, з нами більшість світу, більшість світу нас, нас підтримують, готові надавати допомогу, готові разом з Україною шукати а, способи, аби завершити цю війну, але завершити, звичайно, враховуючи українські інтереси, а, не російські, які полягають в тому, що Україна має відмовитися від євроатлантичної інтеграції. Для нас це абсолютно безкомпромісний варіант, ми не можемо на таке піти, бо це основ... ключова загроза нашій національній безпеці. І дуже важливо продемонструвати Російській Федерації досить високий рівень дипломатичної підтримки. Саме тому організовується саміт миру. Оскільки це перший такий захід, перша спроба влаштувати такого роду подію, я не думаю, що треба надто перейматися рівнем присутності. Головне взагалі, що ці країни будуть на тому чи іншому рівні залучені. Головне, що вони будуть готові почути точку зору України. І головне, що вони готові співпрацювати в тих чи інших сферах діяльності. А це вже потім робота дипломатії. Поглиблювати цей процес, розширювати цей процес. Тому якщо від Китаю буде присутній Лі Хуей, в будь-якому випадку це людина, спецпредставник уряду ка ен ер з питань Євразії, це кадровий дипломат, який багато років працював в регіоні Центральної Азії і Східної Європи. Він був вже в турне і в Україні в тому числі вже двічі.
Справа в тому, що представник від Китаю, навіть якщо це буде і не Лі Хуей, він навряд чи влаштує якусь сенсацію на цьому саміті. Вони навряд чи приїдуть а, з якимись новими пунктами черговими, скільки б їх там не було, чи дванадцять, чи чотири, чи десять. І вони навряд чи будуть робити якісь радикальні заяви додатково до того, що вони вже робили. Вони навряд чи будуть змінювати свою позицію, яка така: ми за мир, і давайте мир у всьому світі, і давайте, будь ласка, сідайте вже за стіл переговорів і до чогось, до якогось компромісу приходьте. Справа в тому, що в Китаї не вірять у перемогу військовим шляхом в цій війні ані України, ані Росії. Це одна з це ключова причина, чому вони так наполягають на мирних переговорах, тому що з їхньої точки зору, для того, аби припинити бойові дії, припинити загибель мирних жителів, іншого виходу немає. І вони не можуть подивитися на цю ситуацію ані через призму російських інтересів, ані через призму українських інтересів.
Президент Зеленський сьогодні, спілкуючись з журналістами, сказав, що партнери насправді не штовхають Україну до переговорів з Росією, але в атмосфері, це буквально цитата, в атмосфері світу це є. І те, що це є в атмосфері світу, це підтверджує там серія публікацій у західних ЗМІ про корейський сценарій. Там буквально за тиждень дві-три точно були, які обговорювалися в Україні дуже жваво. Які, на вашу думку, сили зараз зацікавлені все ж таки в тому, щоб Україна і Росія пішли на переговори, на заморозку там конфлікту, як вони це називають, а які сили точно не зацікавлені?
Ну, точно не зацікавлені однозначно країни Європи, безумовно, і Північної Америки, і не тільки тому, що це наші партнери, союзники, які надають нам суттєву допомогу, а й тому, що це країни, які чітко усвідомлюють, яку загрозу собою являє Російська Федерація. Еммануель Макрон так само на зустрічі з Сі Цзіньпіном активно його намагався донести до нього цю, цю думку, що Росія – це не гіпотетична загроза, а абсолютно реальна. Причому не тільки для національної безпеки Франції, Макрон говорив саме індивідуально про Францію, але й для всієї Європи. І фактично кожна з країн, майже кожна з країн Європи усвідомлює саме, саме яку, яких масштабів може бути загроза а, від Російської Федерації. Країни Балтії це чудово усвідомлюють, Польща це чудово усвідомлюють, тому для цих країн немає ніякої жодної альтернативи, окрім, альтернативи, окрім як продовжувати надавати допомогу Україні. Проблема виникає в тому, що суспільство в цих країнах вже втомлюється.
Деякі, в деяких моментах суспільство не розуміє, чому взагалі вони мають, вони мають підтримувати Україну, чому їхнє керівництво, їхній уряд продовжує виділяти кошти для України, продовжує виділяти озброєння для України. Це зрозумілі речі, тому що триває вже більше двох років ця повномасштабна війна, десять років війна триває загалом. На сьогоднішній день, я не військовий експерт, але наскільки я розумію, на фронті ситуація тупікова переважно, і фронт не рухається ані в бік Зе Се У, ані в бік Збройних сил Російської Федерації. Ніяких перемог таких великих, в принципі, на сьогоднішній день ми не спостерігаємо, тому, відповідно, і в суспільствах європейських країн теж ставляться питання, що якщо вже питання тупікове, зайшло в тупік, то давайте якось його будемо вирішувати, напевно, мирним шляхом. Країни інших регіонів глобального півдня, Латинської Америки, які розташовані далеко, так, від цього конфлікту, на яких цей конфлікт впливає опосередковано, а, які мають стабільні дружні стосунки з Російською Федерацією, які не усвідомлюють, яка загроза може, може, тобто які не відчувають пряму загрозу від Російської Федерації, які не можуть провести паралелі з Російською Федерацією. В Японії, наприклад, це роблять. В Японії усвідомлюють, що приклад Російської Федерації може стати прикладом для Китаю, наприклад. Хоча, ну, тут щодо тайвань, щодо тайванського питання я маю на увазі, хоча м, тут теж е, дискусійний такий момент. Е, тому і в країнах глобального півдня, які, де, наприклад, наша дипломатія не була присутня належним чином тридцять, протягом тридцяти років нашої незалежності, а навпаки працювала російська пропаганда і до сих пір працює досить активно, вони не розуміють, для чого продовжувати цей конфлікт, якщо в країнах ані в Росії, ані в Україні немає достатньо ресурсів, аби закінчити цю війну військовим шляхом. Бразильський президент Луїс Інасіо Лула да Сілва робив радикальні заяви, він пропонував припинити бойові дії в обмін на визнання Криму російською територією. Тобто їм дуже важко, їм дуже важко зрозуміти, взагалі усвідомити сутність цього конфлікту, сутність цієї війни і першопричини цієї війни. А першопричина цієї війни – це обсесія російського президента Україною, ідеологічна заангажованість, можна будь-які терміни підібрати, ну, і так далі. Тому більшість країн глобального півдня схильні теж до такої думки, що якщо війна заходить в тупік, якщо неможливо, неможливо виграти цю війну військовим шляхом, швидко принаймні, всі ж очікують швидких перемог, то, вочевидь, треба сідати за стіл переговорів і про щось домовлятися. Плюс свою роль відіграє ядерний фактор все ж таки. Наявність у Російської Федерації ядерної зброї – це досить суттєвий аргумент, який багатьох лякає.
Російська Федерація, яка має ядерну зброю, яка постійно погрожує застосуванням навіть тактичної ядерної зброї. Російська Федерація, яка шантажує світ невизначеністю ситуації на ЗАЕС. Ми всі ми розуміємо, що якась аварія на ЗАЕС це буде набагато гірше, ніж Чорнобиль. Це також всіх лякає, і тому в, з точки зору багатьох країн глобального півдня Росія, Росія все в деяких країнах все ще залишається така уява про Росію, як от про Радянський Союз, що це якась наддержава з потужною армією, потужна армія, яка не може виграти цю війну, тим не менш. Тому якщо розділяти, я би, я не впевнена, чи взагалі можна так розділити світ на такі два табори. Ті, хто підтримують мирні переговори і хотіли би бачити Росію та Україну за столом переговорів, і ті, хто однозначно проти. Тому що навіть в Латинській Америці, в Азії все ж таки, і я думаю, що в Африці є країни, ну, їх не можна об'єднувати цілий регіон, так? Є країни, які наполягають на тому, що війну треба продовжувати. Я думаю, що в Латинській Америці можна виокремити Чилі в цьому контексті. Президент Габріель Боріч нас дуже активно підтримує з самого першого дня повномасштабного вторгнення. Тому, якщо вже так грубо ділити, то, власне, країни західні однозначно не підтримують мирний переговорний процес. Хоча і навіть там зараз ми відчуваємо цей Ukraine fatigue, тобто втому від, від України, від цієї війни. Тому, на мій погляд, моя особиста точка зору полягає в тому, що будь-які мирні переговори з Російською Федерацією, навіть якщо спробувати все ж таки, ні до чого ефективного не призведуть. Ми вже маємо досвід переговорів з Російською Федерацією, ми маємо досвід того, як швидко росіяни порушують будь-які домовленості, досягнуті під час переговорів. Тому наскільки доцільно проводити переговори з Російською Федерацією, це відкрите питання. В будь-якому випадку, незалежно від того, які країни підтримують це чи не підтримують, це вирішувати нам.
Дякую вам, пані Аліно, за ваш погляд на світ і Україну, і на Україну, і світ. Аліна ГРИЦЕНКО, головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень, була моєю співрозмовницею. Вам кажу на все добре, а глядачам нагадую про можливість висловлювати свою думку у коментарях під цим відео і можливість, і необхідність, насправді, тому що ми читаємо коментарі, нам все це дуже цікаво. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал, якщо тут вперше.